Страсті після змагань. Запрягли Юру. І зараз хочуть хлопці, певне, що робити пробу. Зараз Юра буде пробувати тягнути його. Його розігріли добре. І хочуть хлопці попробувати. Оце зараз буде кіно. Іди сідай отут, Миласику, на цей. Угу. На. Отут зараз буде кіно. Фіст вибери йому. Стьопа, вибери йому фіст, Стьоп.
Дайте команду. Підкигнути, підкигнути.
Вибери фіст йому.
Не поя. Чекай, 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 не газуй.
<laughs>
Є! Є, блядь! Є! Є! Є, блядь! Є! Є, блядь! Є, блядь! Є! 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 Є, блядь! Є!
Вага. Ця пара кигла. Краса. Що? Оце молодець. Молодець, оце й бере.
Пустіть він ногами впирає у коп.
Шлея замала, йому треба би шлею ще добру поклав, то він ще би не так май покиг.
Є! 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 Є!
Є!
Ці хлопці дають жару. І Юрчик показує пробу. Він і так файно вже пробу показав.
Є! Є! Стій! Є!
Робити. Та й ти
Возьми ще раз його на гайта. На гайта ще раз возьми. Та що ти?
Є! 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 Є!
Ні, ні, добре, все, не вурсить його.
До пари дав.
Він пробу.
Так запрягти, ти вас би так. Нормально.
Він пробу показав суперову.
Та яку пробу, він мокрий, та це іздівательство.
Як не розумієте від коней, то яке це іздівательство? Ні, він молодець. Пробу показав дуже серйозно. А ота дамочка в червоному, якщо не розуміє від коней, найде геть собі до сцени.
Не розуміє, то і біде. Є. Є.
Для неробочого коня він показав дуже суперову пробу. Що тут говорити?
Не робив нічого такого.
Він не від цієї роботи, би вони зрозуміли ці люди.
Це пара коника, що маю. Це пара коників.
Ну,
Взяв, попробував.
попробувати попробував. Молодці.
Він не є Він не є пустий.
Сила.
Та й той
А він цей, то ж його шлея душить, ти чув, як цей.
шлея душить, то ж хто розуміє, то ж в мене є від цього. Це би хамут кинув на нього. Так, він би се припер.
Хамут не хамут, треба кому коняве хотів ще ним пробу май серйозну показувати, треба кожен день роботи.
Трохи утер грудницю.
Отак, показав пробу і гонорово пішов.